Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Бука. Новий рік та новорічні свята вже дуже дуже скоро. І щоб підняти вам настрій, презентуємо короткий любовний роман Диво новорічної ночі автора Ліатан. Анотація Даринка дуже переймається тим, що у переддень Різдва від них пішла татова наречена. Дитина хвилюється, адже батько ходить сам не свій. Дівчинка свято вірить у диво та чекає на нього. Божня Ні Віка сказала, що у період зимових свят. Трапляються дива, а особливою є новорічна ніч. Це час наповнений магічністю та казковістю, і якщо сильно вірити, то диво обов'язково трапиться. Дівчинка щиро вірить, що ця новорічна ніч, яка наступить вже за кілька годин, буде казковою і їхнє спільне з батьком бажання здійсниться. У тексті Новорічна історія, новорічні дива, дитячі мрії. Давайте ми з вами помріємо. Приємного прослуховування!